Друзі, всім привіт! Такого ми з вами ще не готували. Це ягідний пиріг з пудингом. Виглядає дуже святково та апетитно, а готується легко та просто із доступних інгредієнтів. Ідея цього ідеального пирога прийшла під час приготування десерту макарон, який я готую майже кожного дня, і в мене залишається багато жовтків. А в основі цього рецепту саме жовтки, а ще одним із важливих інгредієнтів є вершкове масло. До речі, у десертах я частіше за всі молочні продукти використовую саме вершкове масло, тому дуже ретельно підходжу до його вибору. Все справжнє, природнє та корисне насправді просте. У молочних продуктів від Молокія все саме за таким правилом. Все вироблено зі справжнього молока. Молоко з молока, кисломолочний сир з молока та закваски, сметана з вершків та закваски, а вершкове масло з вершків. Тож уважно читайте склад продуктів і будьте впевнені, що вся продукція Молокія готується із натуральних інгредієнтів, які вказані на етикетці. Обирайте для себе найкраще та перевірене. Ну що ж, починаємо процес приготування. Приготуємо цукрове тісто. Для нього нам знадобиться сто десять грамів вершкового масла Молокія жирністю шістдесят два відсотки, сорок грамів жовтку, сорок грамів цукру, два грами розпушувача та двісті двадцять грамів борошна. Змішуємо борошно з розпушувачем. Для цього рецепту я використовую масло Молокія жирністю шістдесят два відсотки. Воно має бути холодним, натираю його на дрібній терці. Ми маємо отримати ось таку холодну крихту. Змішуємо жовток з цукром та додаємо до крихти. Замішуємо тісто. Ділимо тісто на дві частини, одна третина та дві третини. Обгортаємо тісто харчовою плівкою. Прибираємо в морозильну камеру на тридцять хвилин. Для приготування пудингу з ягодами нам знадобиться шістсот мілілітрів молока, шістдесят грамів кукурудзяного крохмалю, сімдесят грамів цукру, можна додатково ванільний цукор, п'ятдесят грамів вершкового масла Молокія жирністю шістдесят два відсотки та сто сорок грамів ягід. Я буду використовувати малину та чорницю. Змішуємо в сотейнику молоко, цукор, ванільний цукор та кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо. Молоко обов'язково має бути холодним, так у вас не буде комочків. Ставимо на плиту, постійно помішуємо, доводимо до кипіння. Заварюємо наш пудинг. Коли маса почне кипіти, проварюємо ще приблизно тридцять секунд. Знімаємо сотейник з плити. Для вершкового смаку, аромату, гладкої текстури та блиску крема я використовую тільки справжнє вершкове масло. Для цього рецепту вам підійде масло молокія жирністю шістдесят два відсотки. Перемішуємо. Подивіться, яку гладку, блискучу консистенцію має наш пудинг. Відставляємо його в сторону та починаємо збирати наш пиріг. Збирати та випікати пиріг я буду в ось такій формі. Висота цієї форми п'ять сантиметрів, розмір двадцять п'ять на вісімнадцять сантиметрів. Я змастила форму вершковим маслом та поклала на дно шматочок пергаменту. Натираємо холодне тісто на дрібній терці. Так нам буде зручніше його розподілити. Розподіляємо тісто, робимо невеличкий бортик, втрамбовувати його не потрібно. Виливаємо половину теплого крему. Розподіляємо його по крихті. Додаємо ягоди. Вони можуть бути як свіжими, так і замороженими. Я люблю готувати цей пиріг незалежно від сезону. Це дуже зручно, тому що ягоди у складі ми можемо використовувати як заморожені, так і свіжі. Поверх ягід викладаємо другу частину крему. І поверх крему наш маленький шматочок тіста натираємо на дрібній терці. Все готово. Результат вийде однаковим. Неперевершений смак, аромат та святковий вигляд. Відправляємо наш пиріг в розігріту до ста сімдесяти градусів духовку з конвекцією на тридцять п'ять-сорок хвилин. Наш пиріг випікався сорок хвилин. Він готовий. Лишаємо його на дві години при кімнатній температурі, щоб він повністю охолонув. А потім ставимо в холодильник приблизно на п'ять-шість годин, щоб пудінг стабілізувався. Наш пиріг простояв в холодильнику шість годин. Можемо діставати його з форми та нарізати. А я нагадаю, що зараз саме час підписатися на мій канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео.
Ну що ж, скуштуємо наш пиріг. Як вам його зовнішній вигляд? Напишіть мені в коментарях. Ви навіть не уявляєте собі, який він ніжний та смачний. Обов'язково всім готувати, писати коментарі, як вам цей пиріг. Я впевнена, буде багато, багато вподобайок. М-м-м. Та коментарів вдячності. Ну, я це тобі, собі так накинула вже. Я щось не пам'ятаю, що я останнім часом, майже за рік, я нічого так не з'їдала, коли куштувала, да? Чи вона голодна? Чи це дійсно так смачно? Ні. Я тарілочку борщу з'їла. Це дійсно дуже смачно. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. Бережіть себе і до нових зустрічей!